Ми попередній раз пришили вушка, да, на зовнішній стороні і пришивали не по контуру, да, самої голови, а трошки е, більше там на припуски з одного боку і з іншого. Тепер нам потрібно вшити оцей клаптик, да? Клин такий у голову. Так, я підстелю, щоб було трошки видніше. Для цього нам потрібно вивернути, да, вивернути. Це в нас е, лицьова сторона. Я складаю тут ці лапки всередину, так, щоб вони нам там не заважали. І виворачую нашу кішку. Вушка в нас вже пришиті. Так, тепер нам треба а, вшити сюди а, оцей а, клин. Да? І а, у нас є позначки, де потрібно, щоб були вушка, тому обов'язково це буде, а, я їх з'єдную, да, ці позначки і вушка, і лінію голови, да, і лінію голови. І з'єдную булавочками, сколюю з одного боку.
Доброго дня. А можете, будь ласка, сказати, що ви зараз робите? Короче,
Доброго дня! Я зараз і поясняю, що я роблю. Нам треба вшити клин, да, клин в голову. Для цього, да, у нас були позначки такі, ми позначали, де потрібно будуть вушка. От вушка вже в нас пришиті, тому я теж е, з'єдную з вушком і з лінією, де будуть пришиватися, голова буде. Тобто вушка, вушко і лінія. Лінія з'єднання, лінія на е, клінишки цьому і лінія голови, де у нас отут от лінія голови на викройці. Да? Я її теж з'єдную і скалую булавкою, сколюю булавкою.
Але спочатку мені потрібно, да, мені потрібно до самої точечки, до самої, а, до того місця, де в мене буде вшиватися клінишок, да, от до, до цього, до куточка, мені от ці дві частинки голови треба зшити. Да? Отут буде вже клінишок вшиватися, а до цього місця мені потрібно шити от ці дві частинки.
А, я зрозуміла.
Так? Тобто я зшиваю тут дві частинки, а тут вони будуть розходитися. Зрозуміло?
Так, тільки я не дуже зрозуміла, ви.
Потім, потім, потім я віші, вшию цей клінишок, і потім знов вони будуть сходитись, да, і далі продовжуватись вже на, спин, на спинці.
Мгм.
Угу.
М, А ви зі сторони шиї будете шити? Чи зі сторони спини?
Так, от да.
А, добре, я зрозуміла.
Ні, ні, от так я буду, да, починати знизу. Там, де в мене ніжки, там животик закінчився. Бачиш?
А, зрозуміло, добре.
Да? Там, де животик закінчився, да, на шиї. І я буду зшивати спочатку, да, оці, а, голову обшивати до того місця. Тут я зроблю а, вузлик, так, а потім вже почну вшивати клі-, клінишок. Тому що це буде з одного боку шитися, да, а це з іншого.
М, Так, так.
Зрозуміло, що я буду робити? Всім зрозуміло чи ні? Як це буде виглядати?
Мені не зрозуміло, а який клінишок?
Чекайте. Алло. Алло. Да? Я, да, на уроці там. Угу. Да, так. Угу. Угу, я зрозуміла. Да, да, угу, да, я зрозуміла. Угу, да, добре, до побачення. Так. Тому Починати потрібно там, де закінчується шов, да, щоб не було ніякої дірочки. Да, от в мене тут шов іде, закінчується, от я е, від нього і починаю далі шити по лінії викройки.
Так, я з одного боку пришиваю цей клаптик, тут я буду вшивати, да, це вушко вже в мене є. Я шию по лінії, і ще раз кажу, так? По лінії. Я буду перевіряти, щоб в мене зійшлися всі лінії.
Мгм.
Так, ще раз показую, да? Я вшила від одного кута до е, другого кута, да? Від початку до кінця. І все, і за, зупинилася, да? І зробила е, вузлик. Так, і з іншої сторони, так? Я з одної сторони пришила, а тепер я з іншої сторони буду пришивати. І теж я буду слідкувати, щоб обов'язково в мене е, всі лінії співпадали.
А що буде, якщо вони не будуть співпадати?
Ну, нерівно буде просто. А, тваринка ж невелика, вона буде кривенька тоді. А треба, щоб була не кривенька, треба, щоб була красива.
М,
Правильно? Чи не правильно?
Треба, щоб вона була рівненька.
Мгм.
Рівненька, так. Навіть і в мене може щось не вийти, да? І треба буде щось перешивати, переробляти. Може таке бути.
Це може бути.
Завжди є така е, вероятність, що буде помилка. Ну, нічого страшного.
Прогід. На українській буде пер...
Буде помилка, будемо виправляти. Це те, що можна виправити. Тому
Да.
засмучуватися за це можна не засмучуватися.
Не дуже зручно може бути, так, незручно. Ну, нічого. Бачите, я слідкую з обидвих сторін, да, щоб все е, попадало, було по шву. Якщо не зробити цього, то тоді буде нерівно, щоб всі-всі лінії співпадали.
Угу.
Так, тепер ми можемо зрізати те, що зайве. У нас, щоб не було багато зайвого, якісь куточки. Можемо зробити надрізи, наприклад, так, щоб трошки було зручно виворачувати. Ну, зараз спробуємо, да, вивернути мордочку нашу. Ну, така вона мордочка у нас кішки буде. Ну, наб'ється вона трошки форму іншу візьме. Так. Але отут у нас, да, трошки голова більше, одно вушка. Різні вушка з'явилися, ну нічого страшного. Но вони стирчать і навіть гострі. Тому, коли наб'ється, буде добре. Я виверну навпаки, так, щоб іще, так?
У мене теж трошки різні вушка.
Бо е, потім ми іншого разу будемо вшивати хвіст, і нам теж потрібно, щоб вона поки що була, наша іграшка, вивернута. Е, ніжки ми сюди прибираємо, да, і будемо потім працювати з задньою частиною, бо треба буде вшити хвіст. І потім ми вже залишимо трошки місця отут на спинці, так, і вивернемо його, наб'ємо з всіх боків, яких нам потрібно, а потім вже будемо поверху зашивати, буду показувати, як це зробити. Тобто залишилося у нас